Вітаю вас у новому випуску мого подкасту. Ми продовжуємо говорити про творчий підхід до вивчення англійської, і сьогодні я збираюсь зосередити основний фокус на інтеграції мови у ваше повсякденне життя. Нагадую, що у минулому епізоді ми обговорювали часті труднощі у вивченні англійської, тож обов'язково прослухайте його, якщо ще не зробили цього. А також реагуйте вподобайками та коментарями. Це дуже цінно для мене. І ми починаємо. Я постійно наголошую на тому, що вивчення англійської відчувається набагато приємніше, коли ви емоційно залучені в цей процес. Так, перегляд серіалів в оригіналі – це безпрограшний вибір, якщо бажаєте зануритись в більш живу мову. Однак лише на цьому варіанті не варто зупинятись, тим паче, якщо він не зовсім те, що вам до вподоби. Я завжди радо підтримую бажання студентів приділяти особливу увагу на заняттях саме їх хобі. Ще в анкеті, яку надсилаю потенційним учням перед початком занять, прошу їх зазначити інтереси, так само, як і небажані теми для обговорення. Так, якщо серіали не для вас, ми зупиняємось на короткоформатних відео чи фільмах і, навпаки, переглядаємо їх, якщо це ваше захоплення. Існує багато способів практики нових знань на основі шоу. Особливої популярності набула техніка speech shadowing або наслідування вимови рідномовців із фрагментів фільмів чи серіалів. Зараз на YouTube можна знайти багато тренувальних відео, які допомагають відтворити не тільки акцент спікера, а й відточувати природні паузи та підтримувати відповідне дихання. З плином часу ви зможете вибирати будь-який фільм чи серіал і намагатись наслідувати вимову вашого улюбленого персонажа, чи навіть діалог з найпопулярнішого уривка. Для людей, які ведуть свій особистий щоденник або щоденник вдячності, чудовою змогою інтегрувати нову лексику та граматику в повсякденне життя стане практика journaling. Ви можете щовечора занотовувати ваші інсайти та цікаві події, пов'язані з вивченням англійської. Це також нагода відстежувати свій прогрес, адже можна в будь-яку мить перегорнути сторінку і переглянути, які слова вживали у письмі місяць чи два назад, і порівняти з актуальним варіантом. Ще однією цікавою опцією, яка напряму пов'язана з сучасною культурою соціальних мереж, є блогінг. Але він не обов'язково має бути публічним. Все, що від вас вимагається, це моніторинг новинок в трендах і записування коротких відео на певну тематику. Це можуть бути як комічні скетчі, так і розмовні відео, де ви ділитесь думкою стосовно певного явища. Наприклад, зовсім недавно я задала учениці на домашнє завдання записати аудіоповідомлення, де вона мала розповісти про свій рейтинг pet peeves, тобто звичок людей, які викликають роздратування, на основі ефекту у TikTok.
Кількість хвилин була довільною, але була одна умова – надіслати голосове повідомлення без попередньої підготовки. Я отримала від студентки 20-хвилинне повідомлення, де вона поділилась своїми думками стосовно цієї теми. Я була приємно вражена результатом. На заняттях функція speaking – це застосувати якомога більше нових слів чи граматичних структур у мовленні. В той час, як такі масштабні завдання мають на меті показати, як у людини закріпились знання за певний проміжок часу. Так і сталося, адже, аналізуючи аудіозапис, я відстежила прекрасну динаміку використання граматики, яку ми вивчали заздалегідь до цього моменту. Тому shyness aside і обов'язково пробуйте розвивати у собі навички розмов на різноманітні теми. Як я вже згадувала в попередніх випусках, англійська має стати частиною вашого повсякденного життя. Це не обов'язково має бути щось масштабне. Почніть з малих змін. Наприклад, коли тренуєтесь вдома на килимку, замість українськомовного відео спробуйте увімкнути англомовний контент. Це допоможе вам звикнути до звучання мови у природному середовищі. Так само обирайте фонове прослуховування англомовних відео. Ви здивуєтесь, як швидко ваші навички слухання покращаться. Ще одна корисна звичка – вводити запити в Google англійською. Так ви не тільки практикуєте мову, а й отримуєте доступ до ширшого спектра інформації. Те саме і стосується штучного інтелекту. Ставте запитання до ChatGPT англійською. Це покращить ваші навички формулювання думок іноземною мовою. Саме такі базові речі і визначають ваш прогрес, тож хапайтесь за будь-яку можливість взаємодіяти з англійською. Мова живе у найнеочікуванішій щоденній практиці. Чим частіше ви наповнюєте своє життя англійською, тим природніше вона стає його частиною. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у пригоді. А на сьогодні все. Нових звершень і почуємось зовсім скоро.